Amnesty International, українське представництво. І хотілося б відразу сказати, що Amnesty International не є ЛГБТ-організацією, ми велика всесвітня правозахисна організація. І як правозахисна організація ми виступаємо за рівні права для абсолютно всіх людей, незалежно від їх статі, від їх національності, від їх раси, від їх віросповідання або від їх сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. В Україні лесбійки, геї, бісексуали та трансгендерні люди, це те, що ми називаємо абревіатурою ЛГБТ, продовжують стикатися з дискримінацією. Багато хто з них стає жертвами насильства та образ з боку як посадових осіб, так і представників громадськості. 2 роки тому назад наша організація випустила ось такий звіт, який називається «Немає підстав для гордості. Дискримінація ЛГБТ людей в Україні». І, на жаль, переважна більшість тих питань, на яких ми акцентували нашу увагу, вона залишається і досі актуальною для нашої держави. Декілька слів про міжнародні правозахисні стандарти. Міжнародне та європейське законодавство в галузі прав людини забороняє дискримінацію. Це такі ситуації, коли людина через певні ознаки зазнає іншого ставлення або на законодавчому рівні, або на практиці, в результаті чого в них обмежуються або повністю заперечуються права. Такі ознаки належать до так званих заборонених підстав дискримінації за міжнародним законодавством. Сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність є серед таких підстав. Україна добровільно та охоче приєдналася до багатьох міжнародних договорів, підписала їх, ратифікувала. І таким чином наша держава взяла на себе певні зобов'язання, зокрема зобов'язання дотримуватися принципу недискримінації та забезпечувати усім людям, зокрема ЛГБТ, рівні права як на рівні законодавства, так і на рівні практики, тобто імплементація цього законодавства. Проте ми змушені констатувати, що Україна такі зобов'язання не виконує в повній мірі. Amnesty International задокументувала жорстокі напади на ЛГБТ-людей. І, на жаль, в дуже багатьох випадках, от один з них ми бачили сьогодні на відео, і це не єдиний випадок так званого злочину на ґрунті ненависті. І, на жаль, влада не проводить оперативне, ретельне та неупереджене розслідування в таких випадках. Більше того, такі злочини не розслідуються як злочини на ґрунті ненависті, тобто гомофобний мотив не береться до уваги. А, власне, так вимагає цього міжнародний стандарт, щоб такий мотив брався до уваги, щоб злочини розслідувалися як злочини на ґрунті ненависті. Більше того, представники влади досить часто сприяють розповсюдженню негативних стереотипів щодо ЛГБТ в українському суспільстві.
коли роблять певні гомофобні заяви. І, власне, це лежить досить часто в основі таких нападів. Тобто замість того, щоб засуджувати такі напади, навпаки лунають гомофобні заяви. І тому оці от молодики, яких ми бачили, наприклад, на цьому відео, вони, звичайно, надихаються, вони вважають, що вони діють абсолютно вірно і у відповідності навіть до якоїсь там певної політики. Згадував колега Андрій ситуацію з маршем рівності, який насправді був скасований організаційним комітетом в минулому році. Він був запланований на 5 липня 2014 року. Проте київська міліція заявила, що не може гарантувати безпеку учасникам маршу, і таким чином організаційний комітет змушений був прийняти рішення про скасування правозахисної ходи. Дуже сильно розчарували нас заяви мера пана Кличка, який справді сказав, що зараз в Україні не місце для розважальних заходів, хоча марш анонсувався як, власне, правозахисна хода, і про це звучало в мас-медіа, і про це саме так була озвучена заявка, яка була подана до КМДА. Дуже цікаво, що в 2013 році марш відбувся. Марш відбувся, і тодішня влада змогла забезпечити безпеку учасникам маршу. Хотілося б, щоб, звичайно, щоб київська влада, теперішня київська влада, та й загалом українська влада зрозуміла, що коли ми говоримо про марш рівності, коли ЛГБТ-спільнота прагне провести цей марш і заявити про свої проблеми, то це всього-навсього їх реалізація права на свободу вираження, коли вони хочуть говорити про свої проблеми. І другий елемент – це право на свободу проведення мирних зібрань, коли вони хочуть це провести в виді публічної акції, публічної, наприклад, маршу рівності. Тобто це з точки зору людини всього-навсього реалізація їх абсолютно фундаментальних, базових прав людини, права на свободу вираження і права на свободу мирних протестів. Це те, що лежить в фундаменті будь-якої демократичної держави. Навіть фактично ми проводимо, коли правозахисники дивляться на Євромайдан і на марш рівності, з точки зору прав людини це абсолютно два однакових явища. Це реалізація людей свого права, базового права, фундаментального права на свободу проведення мирних зборів. Тому ми дуже сподіваємося і закликаємо владу України, київську владу, зокрема, усвідомити це. І щодо маршу рівності, який запланований на цей рік, на червень цього року, зреалізувати своє зобов'язання і в жодному випадку не забороняти проведення такого мирного заходу. І, по-друге, це зробити все можливе для проведення такої ходи. Зокрема, обов'язком держави є забезпечення безпеки учасників мирної ходи, маршу рівності.
Звичайно, ми усвідомлюємо, що зараз є велика кількість інших питань, на яких зосереджена увага в представників влади України, зокрема, триває конфлікт на Сході. Але, знову ж таки, хотілося б абсолютно підтримати Андрія і пояснити, що війна і конфлікт, він триває не лише на Сході, це не лише збройний конфлікт, це боротьба цінностей, це вибір, який має зробити як держава Україна, так, напевно, і кожен громадянин. Тобто, що є цінністю, до яких цінностей ми прагнемо, до справді європейських, чи ми залишаємося от ментально і з точки зору цінностей в цьому пострадянському просторі. Тому що в Європі цінностями є права людини, є принцип верховенства права. І якщо справді ми прямуємо в напрямку Європи, ми справді рухаємося в напрямку європейської інтеграції, то ми повинні розділяти ці цінності, цінності прав людини. І тому Україна має реалізовувати свої зобов'язання за міжнародними та регіональними угодами з прав людини і серед усього іншого дотримуватися принципу недискримінації та забезпечення рівного ставлення абсолютно до усіх людей, зокрема до ЛГБТ, підкреслюю, знову ж таки, як на рівні законодавства, так і на рівні практики. Дуже хотілося б сказати і, можливо, розшифрувати оце от, те, що завжди ми говоримо, що права ЛГБТ – це права людини. Можливо, це не зовсім зрозуміло, коли так лаконічно ми говоримо. Права ЛГБТ – це не якась окрема специфічна категорія. Коли ЛГБТ-спільнота говорить про свої права, вони не просять щось особливе для себе. Це не є якась привілейована категорія. Це права людини, які є рівними абсолютно усіх. Отже, ми